Аполлон. Якщо місія Одіссея буде успішною, то США зможуть оголосити про першу комерційну висадку на місяць. Кореспонденти Deutsche Welle проаналізували тему і розкажуть детальніше.
Американський місяцехід «Одіссей» полетить у космос. Його завдання – доставити на місяць камеру і вимірювальне обладнання, розроблене в НАСА. Місце призначення – Південний полюс місяця. Там «Одіссей» шукатиме місце для м'якої висадки. Нові перегони до місяця тривають. Супутники виявили на полюсах місяця воду – найважливіший ресурс для пілотованих космічних мандрів. Причина перегонів – не лише наукова допитливість. Це прагнення розробити найкращі технології, знайти ресурси і забезпечити собі майбутні ринки збуту. НАСА хоче побудувати станцію на орбіті місяця та створити осередки на його поверхні. Американське космічне агентство працює разом із європейськими, японськими та канадськими партнерами. Багато американських компаній сподіваються на вигідні контракти і дохід від космічного туризму. Китай, Росія та Індія також планують розвивати місячний туризм. Щоб усе це відбулося, дуже важливо знайти спосіб безпечної посадки. Тут багато хто зазнав невдачі. Російська місія «Луна-25» розбилася об місячний кратер. Перший приватний американський місяцехід зазнав витоку палива і самознищився. Японський робот «Слім» приземлився, щоправда, догори дригом. Після невдалої спроби Індії вдалося висадити на місяць робота. Китай став першою країною, яка висадила місяцехід на іншому боці місяця. Якщо місія Одіссея буде успішною, то США зможуть оголосити про першу комерційну висадку на місяць. НАСА планує збудувати там свою пілотовану станцію у темряві південного полюса місяця.
На сьогодні.